Зараз ми в містечку. Забула, як називається. Гора нависає над нами. Хочемо пообідати, бо голодні. Це взагалі така стіна. Я на лавочці сиджу. Коротше кажучи. І тут наче ми приїхали до цього кафе. Що це за кафе? А мені хочеться їсти. О, мама мія. А, це бар. Ага. Ну, коротше. <laughs> Яка різниця? Якщо насиплють тут нам якусь їжу, то це буде дуже здорово. Слухайте, що воно таке? Що воно таке? Ха, мені оце цікаво, що таке. Що воно таке? Ха, на горі. Слухайте, наче баскетбольна площадка. Наче площадка баскетбольна, слухайте. А може, то сонячні батареї. Ось так. Тут цікаві, цікаві, цікаві. Угу. Цікаві. Взагалі, сьогодні день подорожей. Ух ти, ага, наче фортеця, слухайте. Кругла фортеця. <laughs> Сьогодні день подорожей. Що, зачинено, да?
Зачинено.
Угу. А інші ж якісь варіанти є? Так що, сідати, да? Це фортеця.
Тут є гроти.
Ух ти.
Тут є гроти. Да? І тут є туристичні маршрути.
Цікаво. Наші пішли трохи вниз і подивляться, чи може там є нам пообідати десь. Бо якось зголодніли, не їли, а тут все зачиняється в 3 години. Коротше. А зараз у нас 17:39 по цьому італійському часу. Часу. Така гора цікава, скеля взагалі, ну, скеля нависає просто, просто нависає. Цікаво мені. І хмари збираються.
Хмари збираються. І тут Оксана каже, що є, може, кафе, де працює їхній знайомий там таке. Не знаю. А я оце сиджу на лавочках, на лавочці біля фортеці. Це мур фортеці. Взагалі Італія дуже цікава країна. Тут стільки всього і смачного, і історичного, і взагалі. Ну, я вина не п'ю, тому що я таблетки п'ю. <laughs> Де взагалі, ну так можу випити пару ковточків вина гарного, такого, знаєте, цікавого. Але так взагалі я не любитель вина, я любитель соку. Я любитель соку. Навіть каву я так не люблю, як сік. Це таке у мене. Ух ти, тут травичка росте на фортеці. <laughs> Ха-ха, як цікаво. А тут уже її трохи повиривали, але все ж таки також вона є, там трохи вище є травичка. Ой, ну весна і початок літа в Італії — це для мене взагалі, знаєте, казка, казка, казковість така. Ну, слава Богу, що Господь забезпечує. Мій чоловік бізнесмен, він також не бідний, слава Богу. У мене все є, все є. Слухайте, я не дуже вередлива у побутових питаннях, але все в мене є. І мені дуже подобається. Мені дуже подобається жити, насолоджуватись. І я ще чекаю приходу Ісуса. Якісь такі лампи чи що? А ось воно. Ось воно, якісь лампи, слухайте. <laughs> Цікаво. Ну, цікаво. Ну, я їх чекаю.
Алло.
Це ми в такому ресторанчику.
Ми зайшли тут, це воно Бокеріно називається. Дивись, як тобі пояснити. Ти проходиш через оцю площу, там, де комуна. От.